П'ятий канал, прямий ефір, ток-шоу «Час», підсумки дня. Наша тема: Тимошенко голодує. Колишній прем'єр-міністр оголосила голодування на знак протесту проти застосування щодо неї сили.
Юлія Тимошенко мало не розпрощалася із життям і ще в п'ятницю оголосила голодування. З такими новинами сьогодні виходить до журналістів її адвокат, що наче як не міг потрапити до Качанівської колонії від вихідних. У руках у Сергія Власенка кілька аркушів, на котрих експрем'єрка власноруч виклала все, що із нею трапилося.
До мене зайшли три чоловіка кремезної статури. Вони підійшли до мого ліжка, накинули на мене простирадло та почали втрьох стягувати мене з ліжка, докладаючи грубу фізичну силу. Від болю та відчаю я, як могла, почала захищатися та отримала через простирадло сильний удар кулаком в живіт. Мені скрутили руки та ноги, підняли та потягнули в простирадлі на вулицю. Я думала, що наступила остання хвилина мого життя.
Захисник запевняє, він особисто бачив величезну гематому на животі Юлії Володимирівни та розсип синців на її руках. Факт застосування сили під час перевезення Тимошенко до лікарні залізничників зрештою визнає і прокуратура Харківської області. У них, мовляв, не залишилося іншого виходу. Не може ж бо робота правоохоронних органів залежати від перепадів настроїв однієї засудженої.
Человек собрался, вот, оделся, а потом лег на кровать и говорит: «Я никуда не поеду». По соответствии с законом КВК имеет право пенитенциарная служба применить воздействие физическое, то есть взяли на руки, отнесли в машину, поместили в машину и доставили в больницу.
Слова прокурора щодо лагідного поводження підтверджують і тюремники. Колись першому міністрові не заламували руки та ноги, а офіційне прохання зафіксувати начебто отримані травми судово-медичним експертом Юлія Тимошенко відкинула. Не знають вони нічого і про відмову екс-чільниці уряду від їжі.
Голодовка – это только тогда, когда есть письменное заявление. А сейчас мы не можем сказать о том, что голодает она. Холодильник находится у нее в комнате. Каким образом принимает она пищу, не принимает она пищу, ну это как бы скажет Юлия Владимировна.
Чергові пристрасті навколо опозиціонерки швидко переміщуються із Качанівської колонії до сесійної зали Верховної Ради. Бютівці та наші українці беруть трибуну в облогу.
Ми не підемо з цього місця, поки тут не буде генерального прокурора з детальними поясненнями. Ми не підемо звідси, поки тут не буде керівника фашистської служби, яка зараз займається ув'язненими, і поки не буде рішення про допуск народних депутатів-медиків, в тому числі від Партії регіонів, до Юлії Володимирівни для її огляду.
За іронією долі, скандал із побиттям експрем'єрки збігається у часі із призначенням омбудсмена. Валерія Лутковська обіцяє Юлії Тимошенко у колонії навідати, але лише після того, як складе присягу, наразі заблокованому опозицією парламенту. Таїсія Турчин, П'ятий канал.
І про це говоримо далі з нашими гостями. Валерій Бондик, народний депутат з Партії регіонів, та Сергій Власенко, захисник Юлії Тимошенко, який
Добрий вечір.
Добрый вечер.
прилетів з Харкова. Доброго вечора, панове. Пане Власенко, скажіть, як захисник, для чого Юлію Володимирівну силували проїхати до лікарні? Адже це ж в цьому не пенітенціарна служба зацікавлена.
Ви знаєте, я би хотів просто відреагувати на заяву пана Колпащикова, це заступник керівника Качанівської колонії. Пан Колпащиков, напевно, не знає, що голодування – це коли людина не їсть, а не коли вона пише про це заяву. Так от Юлія Володимирівна не вживає їжі, починаючи з п'ятниці. Вона це робить для того, щоб привернути увагу європейської світової громадськості до того, що відбувається взагалі в Україні. На її думку, в Україні будується концентраційний табір. Відповідаючи на ваше питання, хочу вам пояснити, ситуація відбувалася наступним чином. В п'ятницю о 3-й годині дня, після того, як від Юлії Володимирівни пішли захисники, оскільки в цей день було оголошення постанови Київського районного суду міста Харкова, до неї прийшла Раїса Моїсеєнко, яка є першим заступником міністра охорони здоров'я, і запропонувала, надала їй висновки німецьких лікарів і запропонувала проїхати до лікарні Укрзалізниці. Юлія Володимирівна уважно прочитала ці висновки і запитала, а чого я маю їхати, якщо німці написали, що в цій лікарні я не отримую належного лікування. Я не заперечую, каже Юлія Тимошенко, від лікування, але я повинна порадитись зі своїми захисниками, оскільки саме такий є висновок німецьких лікарів. Після цього пані Моїсеєнко сказала, ну добре, тоді давайте в понеділок будуть захисники, і ми це питання вирішимо. І вийшла з камери. Починаючи з 3-ї години до 10-ї години вечора до Юлії Володимирівни в камеру заходили різні люди, які пропонували їй, а ви все одно поїдьте, а ви все одно не поїдьте. О 10-й годині до неї в камеру різні люди.
Это сотрудники колонии.
І прокурори, і співробітники колонії. О 10-й годині, близько 9-ї години, пробачте, вечора, до неї в камеру зайшов перший заступник начальника колонії, майор Коваленко Андрій Миколайович, який сказав їй, коротше так, збирайся, або ти їдеш сама, або ми тебе силою повеземо. Юлія Володимирівна сказала, я ще раз вам пояснюю, я заявила першому заступнику міністра охорони здоров'я про те, що після зустрічі з захисниками в понеділок я прийму рішення, чи їхати, чи... Після цього на неї накинули простирадло, почали її бити, і після цього потягли її до лікарні швидкої допомоги. В цей момент співкамерницю, перед тим, співкамерницю вивели із камери. Тобто Юлія Володимирівна перебувала там одна. На прес-конференції у прокурора я сьогодні запитав, будь ласка, ви ж там, у вас же стоїть відеокамера там, офіційно стоїть. Ви відео проглядали під час прокурорської перевірки? Він сказав, ні, ми відео не записуємо. У нас відео нема.
У нас відео нема. І, відповідно, Юлія Володимирівна дуже сильно кричала. Я переконаний, що це чуло, напевно, половина колонії. Я сьогодні її бачив, у неї величезна гематома. Це при тому, що сьогодні вже вівторок, а це відбулося в п'ятницю. Мене штучно не допускали до неї в понеділок, розказуючи, що у них санітарний день. Сьогодні зранку я прийшов, у них знов був санітарний день.
Це спроба вбивства?
Я закінчу, з вашого дозволу. У них сьогодні знову був санітарний день, і мене б не допустили, якби колеги по парламенту не підняли це питання в парламенті, і лише після втручання парламенту було прийнято рішення, і мене до неї допустили. Я потрапив до Юлії Володимирівни сьогодні десь о 12:15 ранку. Я думаю, що це
И вот все эти синяки вы видели своими глазами сами.
особисто. Я бачив це особисто.
А почему тогда Юлия Тимошенко отказалась от медицинского освидетельствования?
Це брехня, це брехня, це не так.
Тогда бы у вас были доказательства, что ее били.
В понеділок, вчора, коли Юлію Тимошенко доставили до лікарні Укрзалізниці, після того, що з нею відбулося, вона сказала: без захисників я до себе нікого не допущу. Коли її перевезли назад, зрозумівши в понеділок, що мене туди не допускають, вона викликала начальника медичної частини колонії, його прізвище пан Цюра, він, якщо я не помиляюсь, капітан за званням. Вона викликала туди наглядаючого прокурора, його прізвище Краснолобов. Вона викликала туди чергового лікаря і в присутності всіх цих людей вона продемонструвала їм ті тілесні ушкодження, які у неї є. Вони їх зафіксували і з їх слів вони це внесли в її лікарську картку. Чи вони це зробили, ми це не знаємо, бо ми не можемо в цьому пересвідчитись. Але це все відбулось. Єдине, чого не зробила Юлія Тимошенко, їй прокурор запропонував, а давайте ми проведемо експертизу, чи ви не самі собі ці тілесні ушкодження нанесли. Ну я собі не уявляю, як можна на животі, отут приблизно, нанести гематому розміром з кулак, яка 4 дні іще є. Я знаю, що зараз в парламенті представники партії регіонів говорять про те, що а давайте ми дочекаємось німецьких лікарів, хай вони її освідчать. Через 4 дні не буде слідів. Давайте завтра. У мене в руках заява Юлії Тимошенко на адресу начальника Качанівської колонії. Заява її рукою.
Написана її рукою.
Прошу негайно допустити до зустрічі зі мною народних депутатів фракції «БЮТ» та НУНС, які прибудуть до колонії 25.04.2012 року, а також народного депутата Бахтєєву від фракції партії регіонів.
Пане Бондик, що заважає це зробити?
Підпис Тимошенка.
Ну, питання не треба так звузувати. Якщо відбулось ті події, про які каже пан Сергій, то дійсно потрібно реагувати. По-перше, колонія жіноча. Виникає сумніви щодо транспортування чоловіками. Персонал, наскільки я пам'ятаю, пенітенціарне законодавство і режим повинні бути жінки, тобто однополі.
Не зовсім так. Жінки її охороняють, але
Так, дійсно, охороняють.
більшість адміністративного персоналу – це чоловіки в Качанівській колонії.
Далі. Далі, заступник колонії також повинна бути жінка, яка має право доступу до жінки. Там не повинен бути ніякий чоловік, або, якщо порушиться режим, з дозволу самої підсудної, яка знаходиться в камері. Це перше.
Коваленко Андрій Миколайович, ну точно не жінка, перший заступник начальника колонії.
Я ще раз кажу, Сергій, я відповідаю на запитання і
Валер,
Дозвольте, хай пан Бондик
хочу, знаєте,
одна репліка, якщо дозволите.
сформулює.
Я перепрошую, що я дуже тебе поважаю, перепрошую, що перебиваю. Троє людей було, три чоловіка. Першого прізвища Коваленко Андрій Миколайович, перший заступник начальника колонії. Прізвище другої людини Парамей, я не пам'ятаю ім'я по батькові.
Сергій,
Третього співробітника колонії Юлія Володимирівна не знає.
Передавайте, хай відреагує пан Бондик. Хай відреагує пан Бондик.
Вибачте, що я вас перебив.
не справа в цьому. Якщо дійсно ці події відбулись і привертається увага суспільства до цього, то адвокат може бути правий, якщо в встановлений спосіб відповідно до законодавства відреагує. Захисник має право, і я думаю, Сергій так і зробить, якщо в нього є рукописна заява підзахисної, він повинен і він буде звертатися, ну я би так робив, до правоохоронних органів. Тоді відбувся злочин.
Юлія Володимирівна вчора звернулася з
Якщо,
Дозвольте, хай закінчить думку.
відповідною заявою, і прокурор вже сказав, що вони сьогодні вже провели перевірку і нічого не підтвердилось. Прокурор вже проводив брифінг саме з цього питання, що вчора Тимошенко написала заяву і вже сьогодні нічого не підтвердилось.
Сергій, відповідно до КПК, ти ж знаєш, строк до дізнання 10.
Я це зроблю.
Звернутись до правоохоронних органів.
Так, дійсно.
Що ще? Все?
Та це Тимошенко вже зробила, їй вже сказали, ми провели перевірку, все добре.
До речі, сьогоднішній виступ захисника – це також є приводи та підстави. Відповідно до 97 статті КПК, якщо прокурор дивиться, це генеральний, наприклад, він повинен порушити справу відповідно до заяви народного депутата, які він.
Завтра заява буде.
Дозвольте емоційне запитання. Як в 21 столітті такі жахіття можуть траплятися з колишніми першими особами держави? Що тоді взагалі відбувається?
Та просто з людьми, просто з людьми.
Взагалі з людьми?
Я поділяю ваші емоції.
Не грає ролі перша особа, друга особа, п'ята особа, жінка, кінець кінцем, людина.
Дозвольте, хай пан Бондик відповість.
Я поділяю ваші емоції як людина. У мене ніякого злорадства відповідно до долі жінки. Потрібно реагувати. Оце, знаєте, надбання радянських часів. Я сьогодні з парламенту, коли виступав, казав про правозахисників, які є відомі в Україні, і Глузман, і Мустафа Джемільов.
Да я не помню такого, если это правда, в советские времена.
И я в свое время я читал правильные хорошие книжки. Например, генерал Григоренко, я еще читал тогда, в подполье можно встретить только крыс.
Тобто, якщо всі ці дії, які відбувались, почитайте класиків, вони повинні бути розслідувані в самої, якщо не помиляюсь, самої колонії.
Та нам досить сучасних класиків, але ми хочемо з'ясувати, чому це відбувається, і за це ніхто не несе відповідальність.
І зам по режиму він повинен реагувати. Тобто там є всі оперативні служби.
Пане Бондик, чому
Валера,
А что вы будете делать дальше?
ніхто не несе за це відповідальність?
Будуть нести.
Дальше.
Хто?
Якщо факти будуть доведені, будуть нести.
люди, про що ми говоримо?
І начальник колонії, і всі будуть нести відповідальність.
Про що ми говоримо? Народних депутатів не допускають на території колонії, порушуючи все, що можна порушити. Мене як захисника і як народного депутата 16 лютого...
Сергій, я пропоную, давай я зараз з тобою зроблю запит.
Тепер
Валер, можна?
Підпишу.
дозвольте,
Я підпишу запит.
Дякую. 16 лютого мене, як народного депутата і як захисника Юлії Тимошенко, заблокували на території Качанівської колонії, про що чули всі журналісти, які були присутніми. Мене не випускали 3 години з території колонії.
А дайте я зроблю.
Ніхто на це не реагує.
скільки Юлія Володимирівна ще буде голодувати?
Ніхто на це не реагує.
Ви знаєте, Сергій, вибач, Сергій.
Тому що, на жаль, ми повинні говорити, що Україна стає з кожним днем все більше концентраційним табором, де не
Скільки Юлія
Секунду.
існує права.
Позвольте господину Бондику прокомментировать, и после этого.
Тимошенко буде ще голодувати? Пане Власенко, Сергію, важливе питання. Скільки буде ще Юлія Володимирівна голодувати?
Юлія Володимирівна буде голодувати достільки, наскільки їй вистачить сил.
Ну, кто сейчас знает?
Колеги, Сергій, вибач.
Вона починала голодування, я можу сказати таку дещо, може, некоректну подробицю.
Сам найду.
Її вага була 59 кілограм. Давайте подивимось, що буде наприкінці.
Секунду, господин Бондик.
Я от так буквально зараз, так уявляючи за жахіття цієї ситуації, зорієнтувався. Якщо Юлія Володимирівна була доставлена на огляд в лікарню, тобто в неї були синці, які бачив Сергій, лікар повинен був зафіксувати ці синці. Оце є і доказ.
Валера, ці синці зафіксовані в колонії. Я ще раз кажу, прізвище начальника медичної...
Тоді злочин. Якщо є в лікарній карті і лікар, який оглянув уже пацієнта, а не засудженого, для лікарів, відповідно до клятви Гіппократа, всі
Кожна людина пацієнт.
Все равно.
пацієнти. Так, дійсно.
Пан Сергей, что вы дальше будете делать?
Ну, ви знаєте, я можу зараз сказати банально дещо фразу. Ми будемо використовувати всі наявні у нас засоби, як юридичного, так і політичного впливу.
Якщо буде запит, я підпишу.
Та як юридичного, так і політичного впливу на цю ситуацію. Насправді ситуація жахлива. Не те, що не тому, що Юлія Володимирівна колишній прем'єр-міністр України. Мова йде про те, що це нелюдські умови, які у нас відбуваються в пенітенціарній службі.
Еще одна из тем дня – это вот это скандальное видео, которое мы транслировали в предыдущей части эфира.
Нелюдські умови.
Коль вы здесь на площадке, можете его прокомментировать.
Ну, ви знаєте, я бачив кращі фейки щодо себе.
Підробки ви маєте на увазі?
Підробки, так, я бачив кращі підробки щодо себе. Насправді, воно виникло, це відео, в цей день лише для того, щоб відволікти увагу від того, що ми зараз обговорюємо. Від того, що Юлію Володимирівну брутально побили, від того, що вони, зверніть увагу, вони 2 дні брехали, що вона добровільно переїхала до лікарні Укрзалізниці. Вони 2 дні брехали, що у них там якийсь санітарний день в колонії тільки для того, щоб у неї зійшли синці і щоб їх ніхто не побачив.
Вони, по суті, не могли узгодити навіть позицію, бо Колпащиков каже, ми не застосовували сили, а прокурор Харківської області Тюрін каже, так, до неї була застосована сила. Тобто він був змушений визнати.
Нет, там вот так было. Пенитенциарная служба имеет право применить физическое воздействие. Взяли на руки, отнесли в машину и доставили в больницу.
Ну, я вам скажу більше.
Цитата.
Пенітенціарна служба не має такого права, тому що ніхто не може бути доставлений до лікарні примусово. Ніхто, навіть якщо...
Ні, якщо нема загрози життя, бо адміністрація відповідає.
Так, абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Пане Бондік.
Ну, але в тій ситуації...
Ну, наприклад, вскрився. Тоді дійсно.
Ні, але в тій, погоджуюсь з вами, але в цій ситуації навіть прокурор визнав, що Тимошенко була проти того, щоб її везли. Її силою взяли і потягли.
Пане Бондік, прокоментуйте, будь ласка, тоді ситуацію. Чому в українській державі, яка хоче стати членом Європейського Союзу, приєднатися до цивілізованого світу, стаються події на кшталт тієї, що з'являються ролики, які перешкоджають суспільству побачити, що відбувається, як каже пан Власенко, голодування лідера української опозиції. Натомість з'являється одурманення, як каже пан Власенко, фейки, які спотворюють взагалі ставлення до того, що відбувається. Чому це робить влада?
І, до речі, я перепрошую.
Дозвольте відповідь на запитання.
Одна коротка репліка.
Ну, пане Власенко, ну дозвольте.
Це з'явилося на сайті, який має відношення до Ганни Герман.
До влади. Чому це робить влада?
І, наскільки я знаю, це «Українській правді», але
Ні, на УНН це з'явилося.
Нет, уже перепечатали потом.
перед передачею я казав, що це не потрібно. Знаєте, я згадав радянські часи, була цензура. Ну перед Євро 2012 то це показувати, ну це тема білизни. Ну навіщо? Я не встановлюю факти, я не прокурор і не слідчий.
Тогда люди нас обвинят в том, что мы цензурируем ситуацию, понимаете?
Був там Сергій, не був. Але це, розумієте, да, оце не потрібно, це не потрібно показувати.
Дозвольте коротеньку репліку. Я мав телефонну розмову з сайтом УНН, і вони мені сказали таку фразу: Сергію, ви теж розповсюджуєте неправдиву інформацію.
Дозвольте. Так.
Теж, ключове слово.
Пане Бондік, прокоментуйте.
Я погоджуюсь з тим, що ми повинні зараз цю ситуацію з'ясувати. Чому було відеоспостереження відповідно до дати, я не уявив. Наскільки я пам'ятаю, в слідчий ізолятор підзахисний повинен зустрічатись тільки в слідчому кабінеті. Тому, може, то був і не Сергій, тому що це не слідчий кабінет, а камера.
Люди.
Розумієте? Там є, наскільки я пам'ятаю, Лук'яновське СІЗО, там інший корпус.
Ми зараз не хочемо. Ви погоджуєтесь, що це підробка? От погоджуєтесь, що це
От дивіться.
Я не експерт, щоб зараз це стверджувати.
підробка?
Але є сумніви, всі сумніви відповідно до Кримінального кодексу на користь людини.
От ми зараз робимо те, чого від нас хотіли ті, хто це відео розмістив.
Підсумовуємо.
Ми зараз його обговорюємо, замість того, щоб говорити про те, що в п'ятницю були брутально порушені права Юлії Тимошенко.
Коментуємо, так, дійсно. Ми не повинні коментувати це.
Її було побито, її було силоміць доставлено до лікарні, і відповідно до цього вона розпочала голодування.
Мы об этом тоже говорим. Вот редакторы принесли, да, это «Украинская правда».
Ні, я погоджуюсь з цим.
В БЮТ уже сравнили факт избиения Тимошенко с убийством Гонгадзе. Мы об этом тоже говорим. Вот это вот одно из последних сообщений от БЮТ.
Ну, Я не знайомий з ним, я не можу його коментувати.
Можете прокоментувати, панове.
Я свою думку і своє відношення до цього вислову. Я ще раз підкреслю.
Нет, нет, не к тому.
Ви знаєте, у мене таке враження, що
Это дополнение. Мы в эфире, а на лентах появляются новые сообщения.
Треба говорити про ті жахіття, які відбуваються. Спочатку незаконно людину кинули за грати на 7 років, що вона нібито підписала документ, якого навіть немає в матеріалах справи.
треба дійсно, потрібно гласно про це казати. Ні, якщо.
Підсумовуємо, ставимо крапку.
Сфальшували нові обвинувачення у справі ЄСУ за усні вказівки 15-річної давнини хочуть впаяти, пробачте, коли вона була народним депутатом, впаяти 12 років. Після цього людину б'ють, силоміць
Ні, Сергій, це ж не суд. Доводьте це в суді.
тягнуть до лікарні, 2 дні розказуючи, що вона сама туди поїхала, і замість того, щоб це все жахіття обговорювати, нам щось підсовують, і ми це починаємо.
Услышали. Сергей Власенко и Валерий Бондик, спасибо за то, что пришли, за ваши позиции.